Протягом останніх 2 днів у Полтаві випала велика кількість снігу. Комунальні служби ліквідовувати негаразди не поспішають. Така ситуація обурює жителів міста. Загалом, як повідомили у Державтоінспекції Полтавської області, протягом останніх 2 днів у місті трапилося 10 дорожньо-транспортних пригод.
Дороги не чисті ніхто. Вчора йшов сніг, і дороги були не чищені цілий день.
Очень ужасно. Ну, не обращайте на что внимания.
Я старишок. Вчора хвилин 40 чекала на транспортний засіб, щоб виїхати на роботу. Я на годину спізнилася.
Я вчера в 8 часов вечера ехал по колено по Фрунзе снега. На такси ехал. Все таксисты матерятся, все. Ну куда это годится? Посмотрите по городу, что творится. Ну разве что тут. На мотеле так вообще ничего не чистится.
Євгеній Ковш, полтавець, вирішив розчищати дороги від снігу самотужки. Бо, говорить, прагне, щоб у новорічні свята люди могли вільно пересуватись містом. Розпочав боротьбу зі снігом біля Білої альтанки.
Скоро Новый год. Надо, ну, просто для себя, потому что дома делать нечего. Я учусь в Киеве. Дома скучно. Ну, просто для улицы. Я не только тут убирал, это только просто, что вы меня сегодня заметили, а так по разным.
Сергій Чередніченко, депутат міської ради, також обурений ситуацією, яка виникла протягом останніх днів у місті. Коли її виправлять, він вирішив особисто дізнатися у заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Юрія Кропивки. Але на робочому місці його не виявилося.
Зараз на об'їзді.
На об'їзді де саме?
Ну я ж не по місту на об'їзді.
А він був зранку на роботі?
Звичайно, звичайно, з 8 ранку, навіть з 7 ранку був на роботі.
Він був сьогодні з 7 ранку, так? Ага.
Да, і цілу ніч вони ж готувалися.
А як же він був з 7 ранку, якщо закритий був міськвиконком?
Як? От, шановні, вони цілу ніч люди розчищали місто, люди працювали.
Так. А Юрій Іванович розчищав місто?
Особисто був присутній.
Да?
Сергій Чередніченко намагався дізнатися інформацію стосовно проблемної ситуації і у першого заступника міського голови В'ячеслава Стеценка. Втім, відповіді не отримав, бо секретар Тетяна Яценко повідомила, нині він перебуває у робочих справах не у міськраді. Це вже не перший випадок, наголошує Сергій Чередніченко, коли він приходив до В'ячеслава Стеценка, а його на робочому місці не було.
Приходжу до В'ячеслава Васильовича вже на протязі 3 місяців. Кожного дня, скільки б я разів не заходив, бо це буває іноді два рази в день, так? Тетяна Рибна?
Сергій Чередніченко впевнений, потрібно змінювати керівників управлінь міської ради, бо ті, які працюють нині, так і будуть безвідповідально ставитися до своєї роботи.